Йой.
КамАЗ російський. Сюди постійно зараз з території Російської Федерації такі, прилітає по українським населеним пунктам. Тут нема світла, тут нема газу, тут нема тепла, тут нема скла в домах, ніде.
Да, все знесли.
Тут все було від мінометів до танків, ракет, літаки.
А скільки людей залишилось тобі?
Та ще до 10 тисяч. Повертаються.
Раніше ви думали, що українці гинуть, а ви, сидячи на диванах, розспіваєте патріотичні пісні. І думали, що байка Путіна про так звану спецвоєнну операцію, це означає, що війна до вас не прийде. Зараз війна постукалася в кожен дім. Більше 56 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, які назавжди залишилися в Україні, і більше 100 тисяч, які були поранені або зникли безвісті, або попали в полон, вони тепер вже не хочуть воювати. Вони тепер вже проклинають Путіна, вони тепер вже розуміють ціну, яку вони заплатили. А зараз цю ж ціну заплатить пересічний росіянин. Лопань Козача була зайнята 24-го, і це були позиції ворожої артилерії. В цій місцевості загалом було 4 тисячі російських військ.
Мила Михайлівна, яка підняла прапор ще до приходу наших військ, коли вийшли кацапи.
Так це найкращі наші війська.
Ну от, так.
Ні, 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 у нас війська, ми гордимося нашими. Ну і, звичайно ж, це сказали орки, сказали, що це обстріляли українці. Але жодного військового не загинуло. А загинули тільки наші місцеві, бо ми якраз кашу їм роздавали, вже не було теж світла, не було.
Брехня. Доброго здоров'я.
Доброго дня. Пішли.
Вітаю вас. Існує дуже добрий звичай, коли ти на день народження приймаєш подарунки. Ми вирішили поміняти це. І в мене сьогодні день народження.
Вітаємо вас.
І ми вирішили змінити цей звичай і на день народження навпаки, щоб ми дарували. З теплом і з газом розберемося. Щодо світла, електроенергії, оце є найбільш дефіцитні електричні генератори.
Та ми зрозуміли, бо це ми вам дуже-дуже вдячні.
І приймайте подарунки, буде що їсти, буде свічками попалити, коли генератор не включаєте, буде спальники для того, щоб не замерзли, будуть ще буржуйки.
Дякую. Дякуємо. Героям слава!